А я хочу, щоб ми зараз трошки повеселилися.
Давай, холод...
Тобі сподобається.
Всі.
Ми будемо їсти. А, не, не одна одного, не одна одного, ми це робимо систематично, а їжу.
І прям реально можна буде пожерти?
Зараз буде оп! А скажіть мені, будь ласка, Оля, чи поступала вам коли-небудь пропозиція від шановного пана Дурнєва взяти участь у їжі Дурнєва?
Мені надходила пропозиція від пана Дурнєва, але не ця.
А яка?
Ну, така трошки інша.
А пофіг те запитання. А яка, що він тобі пропонував?
Ну, щось пропонував.
Всі ці три олів'є взяті з різних е, харчових точок Києва. Тут є олів'є з найдорожчого ресторану Києва.
Це він. Ну, я просто дуже талановита, я хочу вже виграти цей конкурс.
Тут є олів'є з ресторану такого середнього, класного. Це сьогодні найпопулярніші ресторани з таким от всім доступним чеком, але вони смачні і, ну, такого хорошого рівня. Тут є олів'є з кулінарії супермаркету. Мій чоловік дуже любить звідти брати олів'є. Тож, а, треба скуштувати і зрозуміти, звідки яке. Але ти вже сказала, давай так, ти кажеш, не, не пробуєш.
Я не пробую. Давай я не пробую.
Добре, окей, пробуватиму я.
Я по... Блін, ні, ну...
Боже, вони не коштували мого олів'є. Та залиш ти, будь людиною.
От, от. Хорошо, все, ну це прям класно. Я все, я поняла, що я, я по виду, по виду було краще це.
А, ну слухай.
А я це...
Ні, по вигляду, дивися, тут червона ікра, тут крабік.
Та, краб, там краб, да.
А, да.
Краб, а там ракова шийка. А ракові шийки коштують дешевше, ніж краби.
Де наш краб? Мені смачніший цей.
Да, мені теж смачніше той. Але цей дорожчий. З яйцем.
Тобто це середній ресторан.
Да, то, що я й сказала. Потом, коли попробувала.
Посередині, з язиком.
Гімно.
Чого гімно? Але далі в нас буде холодець.
Це точно. Давай.
Прошу, холодець. Коли ти востаннє їла холодець?
Я приїхала з Франції, і моя до... хатня допомічниця зробила мені саме холодне з хріном.